У серці Новоселівської громади вже понад рік пульсує життя нового формату – Центр спільнотворення «Опен Спейс». Його поява у селі Божківське стала відповіддю на потребу молоді мати простір для натхнення, взаємодії та зростання.
Коли я була маленька, я почала займатися танцями, і мені дуже сподобалось, і зараз досі ходжу.
Чим займаєшся в Open Space?
В Open Space, ну, ми танцюємо, бальні танці. В принципі, мені все вистачає, мені все подобається.
Цей мультифункціональний простір став справжнім майданчиком для соціального єднання. Він відкритий для всіх, незалежно від віку чи життєвих обставин. Тренінги, воркшопи, кіноперегляди, творчі заняття і навіть ретрити стали засобами, що допомагають налагодити комунікацію між людьми та створити культуру взаємної підтримки.
Загалом я вважаю, що так, потрібні такі центри, тому що вони дають молоді розвиватись, більше можливостей. Е, Наприклад, ті, що вчаться зараз у школі, вони е, тільки е, будуть будувати свій шлях, і тобто вони е, будуть, щоб знали, яка професія їм більше до душі буде, вони можуть це все знайти, п- спробувати в нашому центрі Open Space. Чи це буде якесь тренерство, чи, можливо, це будуть якісь співи. Ну, тобто, в загальному вони можуть визначитись, я думаю, в цьому центрі.
Особливої ваги набули активності, спрямовані на розвиток громадянської свідомості та медіаграмотності. Молодь тут вчиться не лише створювати контент, а й бути лідерами змін, генерувати ідеї, формувати команди і втілювати власні ініціативи. Таким чином, центр сприяє формуванню активної, відповідальної та згуртованої молодої спільноти. В умовах демографічної кризи, яка посилилася після повномасштабного вторгнення, такі простори стають рятівним механізмом для сільських громад.
Поміж допомоги, звісно, річ армії нашій, нашим людям, основна ставка – це на молодь, тому що це наше прийдешнє покоління, це наше майбутнє, куди ми повинні вкладати не тільки кошти, сили, уваги, тому що саме їм розвивати цю громаду, становити нашу громаду як одиницю місцевого самоврядування, яка в подальшому буде розбудовувати Україну. Так, дійсно, умови зараз складні, бюджет обмежений, видатки великі, податки пішли всі централізовано на Київ. Але все одно, попри всі складнощі, ми знаходимо кошти, ми знаходимо меценатів, ми знаходимо програми, гранти для того, щоб активно долучати нашу молодь до розвитку в різних напрямках. Бо ми одна з небагатьох громад, які в умовах війни, в умовах сьогодення активно приділяємо увагу саме молоді. Нашим колегам, нашим друзям, головам громади з інших регіонів хочу порадити одне. Приїжджайте до нас в гості, і ми поділимося досвідом, який ми вже маємо за ці п'ять років. Я думаю, ми разом створимо різні проекти, і це стане ще більшим поштовхом до розвитку молоді.
Важливим аспектом роботи Open Space стала інклюзивність. Простір обладнаний для потреб усіх груп населення, зокрема уразливих. А теми тренінгів від першої допомоги до позитивного батьківства допомагають не лише здобувати знання, а й будувати довіру та взаєморозуміння між поколіннями. Діти та підлітки отримали можливість неформально навчатися через творчі майстер-класи, активні ігри та виїзні екскурсії. Це не лише розвага, це соціальне навчання, що допомагає формувати почуття приналежності до спільноти та відповідальності за неї.
Коли я е, з Євгеном Юрійовичем, з нашим головою, е, говорили про те, що потрібно створити молодіжну раду, тому що все ж таки ми працюємо повсякденну рутинну роботу виконуємо, а діти завжди, е, молодь, діти і старше покоління до тридцяти п'яти років, у них, звичайно, своє бачення, і тому ми вирішили не робити нічого без молоді. Це загальновідома фраза, і тому е, вирішили дотримуватись цього. В першу чергу ми зробили опитування, що цікавить дітей в громаді. Це опитування допомогло з'ясувати, що переважна більшість дітей займаються різними видами спорту. Тому ми вирішили в цьому напрямку і розвиватися. Танець – це теж вид спорту, вільна боротьба – це теж вид спорту, той самий пласт, навіть який розвивається в громаді, це теж туризм і так далі. Тому, об'єднавши саму оцю ідею е, бачень наших дітей, в чому вони беруть активність, ми вирішили їх поділити на такі підгрупи і поділитися між собою своїм видом спорту, своїм видом діяльності. Таким чином, вони побачили, що вони мають е, якби різну ідею, але цим самим вони можуть допомогти громаді залучити якийсь проект, кошти і виграти для себе якесь обладнання, чи то туристичне, чи то спорядження, чи то навіть в цьому році брали участь в проєкті, в молодіжному проєкті, і навіть ось всю ем, техніку, яку тут, меблеві, устаткування, все вони виграли за допомогою проєкту.
Відкрити подібний простір в умовах воєнного стану та економічної кризи в країні – справа непроста. Новоселівська громада втілила проект завдяки власним спроможностям, участі благодійного фонду та громадської організації «Перспектива».
Е, Насправді зараз для молоді дуже багато різноманітних можливостей, але це в основному м'які можливості, тобто навчання, коворкінги, відрядження, е, підвищення кваліфікації, волонтерські ініціативи. А саме на облаштування просторів, тобто тверді проекти, зараз вже е, менше можливостей, оскільки Полтавська область менше затребувана з боку донорів, більше надають перевагу прифронтовим громадам або тим громадам, які постраждали. Тому в даному випадку варто звертатися до партнерів, до тих донорів, з якими вже є надійні контакти.
Наприклад, у нашому випадку нашим донором був донор Разом for Ukraine. Це організація, з якою ми працюємо декілька років поспіль, і вони відгукнулись на нашу заявку, на нашу пропозицію по облаштуванню молодіжного простору в селі Божківське. Частково даний проект профінансований з боку місцевого бюджету, зроблені ремонтні роботи повністю в двох кімнатах. І решта коштів – це кошти донора, за рахунок яких ми облаштували приміщення технікою, меблями, обладнанням, різноманітними товарами для організації майстер-класів, зустрічей, тренінгів. І, власне, за рахунок також даного проекту ми провели комплекс заходів для молоді, які допомогли створити актив і зареєструвати молодіжну раду в нашій громаді, яка вже далі в подальшому буде шукати ресурси на розвиток даного молодіжного центру і на розвиток молодіжної політики в громаді.
Подібні центри – це реальний шанс утримати молодь, дати їй можливості для розвитку та стимулювати залишатися і працювати на благо рідного села. Це стратегічна інвестиція у майбутнє громади.